Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал "Справи улюблені". І сьогодні я отримала посилку і вирішила показати вам, що я купила. Розпочала сезон, е, вірніше, розпочала підготовку до нового сезону посадок квітів на розсаду, квітів із насіння, для вирощування квітів із насіння. А також почала купувати, е, скажімо, для захисту рослин різні <clears throat> препарати і від шкідників, і від е, хвороб. І так, е, що я купила із... Чому я купую саме зараз, а, а не, скажімо, там весною, як можна було б це зробити. Зайшла на сайти, подивилася. Е, вартість отаких препаратів стоїть набагато нижче зараз осінню, чим вона буде коштувати весною, чим я купувала навіть цією весною. Дуже великі скидки. Зараз осінь, не сезон, люди <laughs> розпродують товар для того, щоб були оборотні кошти, тому можна саме в цей час купити по доступній ціні отакі препарати. Фітоспорин, ми всі розуміємо, що це потрібно. Мені сподобалися ось такого плану ну, спасатель, взагалі рятівник у мене був минулого року, не знаю, як він буде, чи це вона та фірма, чи ні, але минулого року ось таким, виходить, що тут два в одному, два пакетика, один <clears throat> із, ну, від хвороб, а інший від шкідників. І це так, протидії, рятівник, рятівник, біологічний інсектицид іде. Мені дуже помогло таке, отаке, препарат такий, яблуня, коли в мене захворіла, і вона хворіла якимось грибковим, не знаю яким захворюванням, але було таке захворювання, яке я не могла вилікувати звичайними препаратами, тими, що зазвичай використовувала. І ось такий рятівник став просто рятівником. Він мені <clears throat> врятував моє дерево. Так, взяла також корневін, ну і тут всяке таке, фундазол, що тут у мене ще є. А, і ще взяла для компостування бактерії, екобактерії для компостування. Листя я склала на кучу і <clears throat> для того, щоб краще воно швидше створився компост, буду поливати ось такими екобактеріями, але це буде вже весною, тому що вони працюють при температурі вище плюс десять градусів. Зимою немає сенсу поливати, а весною в квітні місяці, коли почнеться тепло, я трішки полью і допоможу своєму компосту для того, щоб влітку він вже був готовий і можна було його використовувати для мульчування моїх рослинок. Так, ну і основне, що я купувала і чому я робила таке замовлення, <clears throat> це ось такі стаканчики. Оці стаканчики триста сімдесят грамів, і такий стаканчик коштує одна гривня двадцять п'ять копійок зараз. Я подивилася стаканчики ті, які одноразові, вони коштують дорожче, якщо брати, ну, такий розмір, чим от такий, ну, такий стаканчик спеціально для розсади. І враховуючи те, що він ширше по діагоналі за звичайний пластиковий стакан і трішки нижче по висоті, то для кореневої системи це буде набагато краще, чим високий і тонкий стакан. Тому вирішила, це для моїх пеларгоній, мені потрібно буде їх з часом пересаджувати, тому взяла ось такі стаканчики на триста сімдесят грам, пересаджу їх із двохсотграмових стаканів, і буде, ну, якби до весни я зможу перетримати ті квітки, а потім пересаджу вже в півлітрові чи в літрові, подивлюся, які там будуть. І купила ще по одній гривні ось такі стаканчики ось такого плана, це двісті двадцять грамів. В цьому стаканчику, дивіться, він такий не сильно великого розміру, ну, компактний. У мене були пеларгонії посаджені деякі квітки, декілька квіток в стограмових стаканчиках, і там уже коренева система, якби вона вже почала закручуватися, велика, і їх потрібно було пересаджувати. Вони в мене місяць, ну трішки більше місяця, як посаджені. І я пересадила ось в такі в двісті на двісті двадцять грам. Тобто я збільшила розмір стаканчика із ста грам на двісті двадцять, і для квітки це буде дуже корисно, що невеликий об'єм додався, і вона без проблем буде заповнювати такий, а потім перейду, ну, такий простір, а потім перейду на стакан більшого розміру, десь там через місяця, півтора, коли, ну, коли вже розростеться коренева система в тому стаканчику. Оце такі стаканчики купила. Вони, мені сподобалося, що вони дуже дешеві, по одній гривні. Це, знаєте, це ніщо. Ну, правда, пластиковий стакан одноразовий, він коштує дорожче.
Так, і, так, і ще ось сюди парацельс пропустила. Так, і купила ось такі м, ячейки для розсади. Ну, не буду доставати, їх тут три штуки. Вони коштують тридцять гривень. Глянула, думаю, ну тридцять гривень, ну ніщо. А це такий іде, як парничок, міні-парничок. Дивіться, він дуже е, гарно його використовує. Це йде піддон, ну ось таким чином піддон. Е, потім ставиться е, отак сам парничок на десять ячейок і накривається ось такою кришкою. Отаким чином накривається і виходить такий міні-парничок. За тридцять гривень, ну, це зовсім ні про що. Єдине, що там не був написаний розмір самої ячейки оцієї. І ця ячейка, вона десь до двохсот грамів. Така грамів сто вісімдесят, ну, якщо брати в грамах, в літрах не знаю скільки. Ну, висоту, бачите самі, десь сантиметрів, мабуть, вісім дев'ять, ну, сантиметрів дев'ять, мабуть, сама висота стаканчика і діаметр, мабуть, шість сантиметрів, десь така. Тому це така величенька, ячейки величенькі. Я планувала, що буду сюди висаджувати еустому. В грудні місяці я планую висаджувати еустому, і мені потрібні були ємності. І вирішила, щоб не садити, там, пересаджувати і так далі. Посадити зразу ось в такі е, касети. Ну, побачу, може я спочатку посаджу в одну ємність, підрощу, а потім уже пересаджу в оцю касету для дорощування. Мабуть, це буде так правильніше. А, от такі справи. Ну, мені ціна сподобалася, тому я взяла їх цілих три. Думаю, якщо це не буде для еустоми, то потім мені потрібно буде садити ще багато різних рослинок. Я буду висаджувати, і якби ці касети, вони є і піддон, і е, кришечка для парничка. От, от такі покупки. Тому, <laughs> якщо ви плануєте висаджувати щось, якусь розсаду цієї зими, то зверніть увагу на те, що в даний час ідуть великі скидки на, в магазинах і можна купити недорого. Тому що вже починаючи з нового року ціни підскочать, скидки всі ці знімуть, і буде як мінімум на процентів п'ятнадцять-двадцять, а може й більше, дорожче коштувати, чим коштує це зараз. Дякую вам за увагу, всіх вам гарних квітів, гарних врожаїв. Так, мій букет покажу вам, красунчик. Зараз зніму, покажу мій красивий букет із хризантем. От так він виглядає.
Ну, отакі хризантемки, красуньки мої. Дякую вам за увагу. До побачення.